Добрий день, сьогодні нам прислали цікавий нікель. Ось зверніть увагу, будь ласка, це не нікель, це чугун. У нього також мілка червона іскра, він також магнітний, ну тільки іскра у нього за рахунок вуглецю, а не за рахунок нікелю. Е, Зверніть, будь ласка, увагу, нікель на то він і нікель, що він не ржавіє. І не путайте, будь ласка, з чугуном. Е, нікель, про нікель, ось о, розказую, дивіться. В такому вигляді буває. Е, так він магнітний, все вірно. Так у нього мілка червона іскра. Е, нікель ще буває в такому вигляді, називається він в народі обсос. Тобто смішно, не смішно, але як є, так і є. Е, пожалуйста, не путайте, не відправляйте е, чугуняку. А, до речі, ця посилка, що я ще хотів сказати, ця посилка була відправлена за наш рахунок з улу- з умовою відрахування від суми матеріалу. Чому я відразу кажу: оплачуйте посилку. Чоловік ніяк не зреагував, він думає, що це нормально, прислати чугуняку і не оплатить посилку. Причому з обіду наальокував. Я кажу: вибачте, але сьогодні неділя, я прийду на роботу чуть пізніше. Я розумію, що багато із вас напишуть: зажрався, обнаглів і ще щось. Да, так і є, тому що е, не хочеться тратити свій, свій робочий час на отаку от чепуху. Як би це смішно, страшно не звучало, але не хочеться. Хочеться приймати якісні, нормальні матеріали.